Ми з вами розглянули питання нормативного забезпечення інклюзивної освіти. І ми з вами зрозуміли, що знання нормативної бази дуже важливо як для організаторів інклюзивної освіти, бо вони інакше неправильно її організують і вона не буде працювати. І вони важливі для кожного вчителя, тому що нерозуміння нормативних підходів, воно призводить до порушень, а вони заважають нормальному освітньому процесу і страждають від цього і сам учитель, і діти, які сидять в класі, і нормотипові, і з особливими освітніми процесами. Крім того, у нас є ще один учасник освітнього процесу, це асистент учителя, він теж буде страждати, якщо нормативна база не чітко визначена і не чітко з ними зрозуміла. Але нормативна база – це тільки організація, а організація і реалізація нормативної бази неможлива без відповідного освітнього середовища, без створення відповідних умов. Давайте розберемо, що таке освітнє середовище. Я звертаю вашу увагу на те, що ми будемо застосовувати адаптивні підходи, тобто підходи щодо пристосування до інклюзивної освіти, тому що інклюзивна освіта – це не може бути неадаптивною освітою. Нам доводиться до багато чого пристосовуватися, і от ми з вами розберемось, до чого, що має бути пристосовано. І так, складовими віртуального освітнього простору або середовища є три основні складові. Це методична складова, це матеріально-технічна або технологічна складова і кадрова складова. І все, оце все, що є у нас освітнє середовище. Якщо ми кажемо про матеріально-технічну і технологічну складову, то дивіться, що потрібно для повноцінної реалізації інклюзивної освіти. Ми розуміємо, що діти з особливими освітніми потребами, у них є певні проблеми зі сприйняттям інформації.
У них є певні проблеми, можуть бути певні проблеми з переміщенням закладом освіти. І тому заклад освіти, який позиціонує себе як інклюзивний заклад освіти, має бути готовим до роботи з такими дітьми. На нашій конференції, яка тільки що відбулася, ми слухали дуже цікаву доповідь про підготовку вчителів до роботи в інклюзивних класах. І там і прозвучало одне дуже-дуже хороше таке посилання. У нас не має бути інклюзивних закладів освіти, у нас всі заклади освіти мають бути інклюзивними. Тобто всі заклади освіти мають бути готовими до роботи з дітьми з будь-якими порушеннями, з будь-якими потребами. І завдання керівника такого закладу освіти – це формування матеріально-технічної бази. В першу чергу матеріально-технічної бази, але не тільки. Зараз ми розберемо по всім складовим. Що має бути? По-перше, це має бути обов'язково пандуси і ліфти, <laughs> які дозволяють дитині спеціальні приміщення загального користування, туалетні кімнати, столові, буфети, вони всі мають бути пристосовані до того, щоб дитина, яка користується візочком, могла дістатися, легко дістатися і скористатися необхідними, ну, тими потребами, здійснити свої потреби в тих необхідних приміщеннях. Друга проблема. Значить, діти можуть бути з порушеннями слуха, мовлення, зору. Такі діти, ну, звичайно, що вони можуть знаходитися в загальному класі, вони пристосовуються, там є спеціальні пристрої, які вони там використовують, але для таких дітей мають бути обов'язково комп'ютеризовані робочі місця. Дитина з порушенням слуха, ми можемо її сажати в спеціальне місце, ми можемо сажати поруч з ними асистента. Але ви розумієте, що якщо асистент буде просто їй перекладати на жестову мову або писати там якісь тексти, які звуки, якісь, ну, слова, які у нас є в класі під час навчання, то ця дитина не буде включена в освітній процес.
Це неповноцінне включення дитини. Що може допомогти цій дитині? Наприклад, субтитри. Коли вона повністю бачить, читає все, що відбувається в класі. І їй не потрібно особливе місце там, де вона сидить не так, як всі, тому що вже тим, що ми посадили її не так, як всіх інших дітей, ми вже її виключили із загальної роботи. Вона вже відчуває себе не такою, як всі, і всі відчувають її не такою, як вони самі. І от комп'ютеризація робочих місць дітей з особливими потребами, вона дуже допоможе цій дитині. Субтитри можна налаштувати тільки на її комп'ютері, і все, що демонструє вчитель, не буде йти субтитрами, а у неї буде йти ті субтитри. Для неї можуть завантажуватися під час практичної роботи спеціальні документи. А те ж саме ми можемо сказати про дітей з затримкою психічного розвитку, коли всім роздаються документи одного характеру, а цій дитині інші документи на її комп'ютер. І вона може бачити, вона не бачить, що у всіх інших, вона працює так, як всі інші діти. Тобто ми її включаємо в освітній процес. Це основні моменти, які ми маємо дотримуватися під час організації освітнього середовища. Крім того, ми знаємо, що існують спеціальні програми читалки, спеціальні програми, ну, ті ж субтитри, спеціальні програми розвивалки для відпочинку, для ну, для консультації, тобто для отримання оперативної якоїсь інформації, пошуку якоїсь інформації. І часто ці слова, ці програми, вони потрібні дітям, вони мають бути завантажені на цей комп'ютер у відповідності до потреб кожної дитини. Всі ми розуміємо, що дитина, яка народилась глухою від народження, вона не володіє лексикою звичайних дітей. У неї під час формування лексичного запасу дитини, у неї найважливіший канал інформації був порушений, і вона просто не розуміє багато ваших термінів. От словник цих термінів, може, який є у неї на екрані комп'ютера, може їй допомогти під час загального навчання. Це що стосується матеріально-технічного забезпечення дітей. Ну і дивіться, можливості, обов'язкова комп'ютеризація цих класів необхідна для того, щоб діти, які мають особливі потреби стосовно підтримки власного здоров'я, вони часто знаходяться на профілактичному лікуванні, на санаторно-курортному режимі роботи, вдома, <clears throat> вони частіше хворіють.
У вчителя має бути можливість налаштувати і реалізувати віртуальний клас тільки для тої дитини. Що стосовно інших дітей, наявність таких елементів, технологічних елементів в класі допоможе не тільки цій дитині, а всім іншим дітям, тому що ви можете персоналізувати освітній процес за допомогою комп'ютеризації всього класу, за допомогою комп'ютеризації кожного уроку. Це не означає, що діти весь урок будуть сидіти в комп'ютері і дивитись на екран. Ви під час необхідні моменти ви просто їм посилаєте на їхні гаджети, посилаєте відповідні документи, посилаєте відповідні картки з завданнями, пояснення. Ну, тобто це можливість зробити освітній процес і цікавим, і змістовним, і у відповідності до потреб кожної дитини. Тобто його персоналізувати. Друга складова – це методична складова віртуального освітнього середовища, інклюзивного саме класу, інклюзивної освіти. Методичне середовище, тобто методики, методичні рекомендації, зошити на друкованій основі, підручники, вони всі мають бути налаштовані під потреби кожної дитини. Наші підручники не налаштовані на потреби дітей з особливими освітніми потребами. Ми можемо їх <clears throat> налаштовувати, <clears throat> методичні забезпечення ми можемо налаштовувати за допомогою дидактичного роздаткового матеріалу <clears throat> або методичних рекомендацій для того, щоб діти могли у відповідності до своїх потреб користуватися цими рекомендаціями. Змінами завдань, знову ж таки, <clears throat> це не робиться під час уроку. Це робиться за допомогою формування, багаторічного формування методичної бази. Хто має формувати цю методичну базу? Методичне об'єднання. Є методичне об'єднання, кооперація вчителів. Всі вчителі, у кожного вчителя є проблемна тема, наукова проблемна тема. Візьміть в школі проблемну тему за створення інклюзивного методичного забезпечення, розподіліть цю тему за напрямами, кожен вибере собі той напрям, який йому близький, який йому зрозуміліший, який він може найкраще реалізувати, і ви за 1-2 роки ви створите певне методичне, повноцінне методичне забезпечення функціонування закладу інклюзивної освіти.
Один вчитель не створить і не може написати дуже швидко всі методички, всі рекомендації на всі теми, на всі предмети. А от методичне об'єднання може це зробити. Якщо в школі немає великої кількості вчителів, малокомплектні школи, то є доцільність кооперуватися з іншими школами або кооперуватися з методичним об'єднанням району. Виходити на них з такими рекомендаціями. Це цікава рекомендація, це не просто пусте якесь несистемне вивчення якихось тем, а це системна розробка повноцінного методичного забезпечення. Районне методичне забезпечення може це зробити більш кваліфіковано, тому що там більше кваліфікованих вчителів, які будуть виступати експертами. Ви ж не робите це забезпечення за один день. Ви робите методичні засідання, у вас раз на місяць. За місяць ви щось наробили, щось кудись переслали. В інформаційному світі у нас з вами повно всяких банків даних. Ми можемо виділити Google Диск для збору такої інформації, і вчителі уже перед методичним об'єднанням знайомляться з матеріалами різних вчителів, експертів вчителів, найбільш досвідчені вчителі, вчителі, які мають звання методиста, дивляться з такими матеріалами і реалізують своє звання методиста тим, що вони оцінюють методичну цінність даних матеріалів. А під час засідання обговорюється, даються рекомендації вчителям і змінюються ці матеріали. Через деякий час ви будете мати повноцінне, якісне методичне забезпечення для кожної школи. Користуватися зможуть всі вчителі, досвідчені і недосвідчені. Особливо це важливо для недосвідчених вчителів, які самі не розуміють. Ну, наприклад, от коли я починала роботу, я не розуміла особливості понятійного апарату учнів з порушеннями слуху. Часом я це зрозуміла, що мені здається, це дуже просто, а дитина дивиться і нічого не розуміє, тому що для неї оці терміни, вони просто незрозумілі, у неї нема таких термінів в лексиконі. Тобто, от, за консультаціями можна під час такої роботи можна звертатися до вчителів, які працюють в спеціальних закладах освіти, які дуже добре розуміють проблеми кожної нозології, і які вам пояснять, ви можете їх запросити на семінар, на конференцію, на тренінг з навчання з роботою з дітьми з певною нозологією. Ну і кадрова складова – це підготовка вчителів до роботи з учнями <clears throat> з особливими потребами.
Я вже вам говорила про те, що в більшості наша інклюзивна освіта не є інклюзивною освітою, бо ми просто перекладаємо замість того, щоб дитину тримати в спеціальному закладі освіти, в своєму середовищі, ми її переносимо в звичайний клас, саджаємо асистента, який її відрізає від всього класу, тому що тільки асистент може пояснити цій дитині. Так, асистент має пояснювати незрозумілі моменти дитини, підтримувати дитину певний час, але діяльність асистента є оптимальною, якщо він включає цю дитину поступово в загальну роботу. І в ідеалі вже за півроку, за рік він не має сидіти біля цієї дитини. Ця дитина має налаштуватись, адаптуватись до загальної роботи. А учитель, коли він викладає інформацію, він не викладає її зазвичай, як звичайно в класі норма, в нормотиповому класі, а він враховує особливості даної дитини і намагається теж адаптуватися до того, що у нього сидить така дитина, і він викладає так, щоб цій дитині, щоб вона знайшла свою нішу в освітній діяльності, щоб вона не була виключена, вона відключена із вашого класу, от в такому випадку. От, технологічна і методична складові мають допомогти вчителю працювати з даною дитиною. Але якщо цей вчитель не розуміє особливості даної нозології, він не може правильно і грамотно організувати цю діяльність. Таким чином, всі три складові мають бути адаптовані до конкретних умов конкретного закладу освіти і максимально наблизити можливості дитини до можливостей всіх інших дітей даного закладу освіти. Тобто учитель має не виділяти цю дитину, а він має зробити так, щоб ця дитина в класі відчувала себе комфортно і щоб вона теж виходила до дошки, відповідала у відповідності до своїх можливостей. Якщо дитина не може говорити, ну от у неї порушення мовної системи, значить, вона може щось написати на дошці. Але якщо діти виходять до дошки, вона теж має виходити до дошки. І тут ми дуже уважно, учитель має бути не просто компетентним, він має бути дуже сильно компетентним, тому що ця дитина біля дошки має виглядати розумною. Ми не даємо їй завдання, з якими вона не може впоратися для того, щоб весь клас посміявся або Співчував цій дитині. Ми визиваємо її, ми продумуємо такі завдання, що ця дитина вийде, вирішить це завдання, і всі скажуть, яка вона розумна, от все так добре у неї виходить. От таким чином ми маємо налаштувати освітнє середовище. На сьогоднішній день в умовах інформаційного суспільства, в умовах комп'ютеризації переважно всіх сімей, ми маємо включати в це середовище ще й батьків, волонтерів можемо включати. Якщо на звичайний урок ми не можемо запросити батьків і волонтерів, тому що для цього потребується дозвіл, письмовий дозвіл адміністрації закладу освіти, то підключаючи камери у себе в класі, так, щоб батьки могли бути в курсі вашого освітнього процесу, і ви могли в потрібний момент задати, ну, зрозуміло, що за домовленістю, тому що батьки не будуть сидіти цілий день, вони працюють. А якщо ви можете залучити на якийсь урок когось, батька або маму, як волонтера, який розуміється на даних питаннях. Ну, наприклад, ми вивчаємо, я досліджую світ, вивчаємо якісь хімічні елементи, хімічні процеси, а мама працює в хімічній галузі, якийсь технолог, хімік-технолог. Вона може за домовленістю з вами підключитися на цю камеру і може розказати дітям про важливість тих знань, які вони набувають в школі. Ваш урок набуде певної більшої мотивації, для дітей буде це дуже цікаво, і одночасно ви налагоджуєте роботу з батьками, які розуміють, наскільки вони потрібні для школи, для навчання і виховання ваших дітей. Ну, а особливості освітнього середовища і реалії, наші реалії, я розказала ідеальні варіанти, а ми з вами <laughs> обговоримо їх під час нашої очної зустрічі. До побачення.